Знижки представляють єдині знижки на Естезефін 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Ховаються в очереті, пірнають на дно та підкорюють гори. Ще й одружуються, але не по любові. На що тільки не йдуть ухилянти, щоб незаконно перетнути державний кордон. Мало не щодня прикордонники затримують відчайдух на пунктах пропуску у воді, горах та буквально за кілька метрів до омріяного держрубежа. Однак іноді такі незаконні вояжі закінчуються трагічно. Усі деталі гучних затримань ухилянтів і не тільки прикордонниками розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У воді спіймали, на човні катали. Затримання ухилянтів може бути і таким. На Одещині прикордонники під час патрулювання Кучурганського водосховища помітили чоловіка, який ховався в очереті. Плавцем виявився 31-річний вінничанин, який намагався вплав дістатися берега Придністровського регіону Молдови.
Його? Добрий день. Державна прикордонна служба України. Ви куди зібрались? Добре, підпливайте до лодки. Давайте я вам допоможу.
Чоловік самостійно спланував свій незаконний маршрут. Щоб особисті речі та документи не промокли, він щільно спакував їх поліетиленовою плівкою та скотчем. Однак заплив тривав недовго. Пильні прикордонники швидко помітили порушника та затримали його. На завершення подорожі охоронці кордону покатали плавця на човні, а спробу незаконного перетину держрубежа зафіксували у протоколі. Про штраф також не забули. Ще одного плавця-ухилянта прикордонники виявили на річці Дунай. 38-річний чоловік намагався незаконно потрапити до Румунії. До держрубежа плавцю залишалося буквально 100 метрів. Чоловік плив під водою, але змушений був підніматися на поверхню, щоб дихати. Використовуючи скутер, він сподівався швидше подолати водний маршрут. Однак не склалося, як бажалося. Пильні прикордонники його помітили і затримали. Як з'ясувалося, це вже друга спроба відчайдухи втекти за кордону. У 2022 році він намагався потрапити до Молдови суходолом. Теж не вийшло. Прикордонники також нагадують, що такі турне по Дунаю не тільки незаконні, а й можуть бути вкрай небезпечними, адже швидка течія, велика глибина, вир та інші природні чинники є загрозою здоров'ю та життю людини.
На жаль, небезпека може підстерігати не тільки на воді. У Карпатах поблизу кордону з Румунією виявили тіло чоловіка без ознак життя. Судячи з місця виявлення та екіпірування чоловіка, він, ймовірно, мав намір незаконно перетнути державний кордон з України в Румунію. Однак обрав для цього один з найскладніших та найнебезпечніших гірських маршрутів. Пізніше прикордонники з'ясували, що чоловік є громадянином України 1979 року народження, мешканцем міста Суми. Тіло передано медичним працівникам для проведення відповідних експертиз. Нагадаємо, що це вже 12-й випадок загибелі чоловіків під час спроби незаконного перетину державного кордону на гірських ділянках з початку 2022 року. Є й інші любителі дорогого екстриму. 15 відчайдух з різних областей України, аби незаконно дістатися Молдови, вирішили скористатися послугами туроператора, заздалегідь зв'язавшись з ним у телеграм-каналі. Цінова політика такого турне варіювалася від 4 до 10 тисяч доларів з кожного. Отримавши через месенджер інструкції та маршрут, чоловіки прибули до населеного пункту Прикордоння. Зайнявши свої місця у салоні мікроавтобуса, вирушили на зустріч омріяному закордонному життю. Однак завдяки вмілим діям прикордонного наряду їх було затримано. Відносно водія до Національної поліції направлено повідомлення про виявлення ознак злочину, передбаченого статтею 332 Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України». Стосовно затриманих складені протоколи про адміністративні правопорушення. Справи скеровано до суду.
Слава Україні! Куди прямуєте? Куди прямуєте? Куди хотіли поїхати?
На лічення.
Все, виходимо по одному.
Є ще декілька категорій правопорушників, які намагаються у незаконний спосіб перетнути держкордон, розповідають у ДПСУ.
Ми затримуємо людей не тільки безпосередньо на кордоні, а й на блокпостах, на пунктах, які знаходяться за 5-10 кілометрів від кордону. Ми говоримо про десятки людей кожного дня, буває 10, 20, 30. Ми говоримо не тільки про людей, які хочуть переплисти, наприклад, Тису, або пройти ліс, або пройти через гори. Ми говоримо і про тих людей, які на пунктах пропуску намагаються пройти по підробних документах. Це достатньо великий процент, приблизно 15% таких наших громадян.
Якщо ж із підробленими документами не склалося, то прикордонникам просто пропонують хабара. Так, на Одещині затримали посадовця, який намагався підкупом залучити прикордонника у схему незаконного переправлення чоловіків за кордон. Правоохоронці викрили на гарячому виконувача обов'язків керівника одного з відділів Державної міграційної служби України в Одеській області, який намагався підкупити прикордонника задля незаконного переправлення до Молдови трьох чоловіків призовного віку. Зловмисник, який брав з кожного клієнта по 10 тисяч доларів США, намагався підкупити інспектора прикордонної служби, запропонувавши йому за всіх трьох лише 9 тисяч доларів винагороди. Також організатор схеми пропонував системну лояльність та збільшення суми хабара, якщо клієнтів буде більше.
В одному з населених пунктів прикордоння організатора схеми було затримано під час передачі частини обіцяної грошової винагороди у розмірі 4,5 тисяч доларів. Затриманому повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею 332 Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України».
26А.
Ще один правопорушник хотів до Молдови, а потрапив у матеріали кримінального провадження. На Одещині затримали 33-річного громадянина України, який намагався підкупити прикордонника. Порушник мав намір незаконно перетнути кордон до Придністровського регіону Молдови. Чоловіка затримали під час передачі прикордоннику 2,5 тисяч доларів хабара. Порушнику повідомлено про підозру у вчиненні ним кримінального правопорушення, відповідальність за яке передбачена частиною 3 статті 369 Кримінального кодексу України «Пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі». Але найкмітливіші – це українські жінки. Панянки, які мають інвалідність або трьох дітей, підшукують собі військовозобов'язаних чоловіків і пропонують їм взяти шлюб, щоб останні уникнули мобілізації. Звичайно, за кругленьку суму. Та й чоловіки не пасуть задніх, активно розміщують відповідні оголошення у мережі. Однак не всі такі історії закінчуються хеппі-ендом. Нещодавно на кордоні з Польщею прикордонники викрили два псевдоподружжя. Чоловіки за допомогою фіктивних шлюбів із жінками з інвалідністю намагалися виїхати за кордон. В одному випадку 38-річний харків'янин з допомогою дружини особи з інвалідністю третьої групи намагався виїхати до Німеччини. В іншому випадку 39-річний уродженець Луганщини одружився з панянкою особою з інвалідністю другої групи, щоб виїхати до Словаччини. Закохані не змогли дати однакових відповідей на низку логічних запитань. Зрештою, пари розповіли, що їхні шлюби за розрахунком. Ще одна гучна історія трапилася на кордоні зі Словаччиною. Цього разу прикордонники затримали порушників іноземців. Рух групи чоловіків за 50 метрів від держрубежу зафіксувала система відеоспостереження. На пошуки ймовірних порушників вислали групу реагування. Пересування іноземців відстежували за допомогою безпілотника. Правоохоронці затримали одного з чоловіків за 100 метрів від кордону, який ховався у соняшниках, а за кількасот метрів від місця його виявлення ще двох, котрі переховувалися у кукурудзі. Затримані мали при собі документи та виявилися громадянинами Шрі-Ланки. Як виявилося, іноземці прибули в Україну ще восени минулого року та перебували на території нашої держави понад встановлений візою термін. Не маючи законних підстав для в'їзду до Європейського Союзу, вони вирішили потрапити туди поза пунктами пропуску. Затриманих доставили у прикордонний підрозділ. Після з'ясування всіх обставин їх буде притягнуто до адміністративної відповідальності за спробу незаконного перетинання кордону. Рішення у справі прийматиме суд. На відчайдушний крок чоловіків штовхають різні причини. Ймовірно, це і лагідна мобілізація та безліч оголошень у телеграм-каналах про легальний перетин кордону.
Але по факту легальний перетин кордону перетворюється на екстремальний. Такий екстрим ще й шалених коштів вартує. А 100% гарантій, що ви успішно перетнете кордон, ніхто не дає.
На початку війни суми, які вони брали, це від 5 до 14-15 тисяч доларів. Іноді були 16, тобто і ті, хто реально тікав від війни, ті, хто змушені були покинути і мали якийсь невеличкий бізнес, великий бізнес, да, успішний бізнес, вони готові були платити такі гроші, але гарантії на те, що їх якби переправлять, звісно, що не було. Тому що цю інформацію ми діставали від тих, кого ми затримували.
А що ви думаєте про такі незаконні подорожі? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарних вихідних і мирного неба над головою.